Сльозотеча, почервоніння очей, подразнення, кашель. Алергічні реакції та прояви мають дуже схожі симптоми зі звичайною нежиттю. Існують маркери, на які варто звернути увагу, пояснюють лікарі. За ними можна самостійно розпізнавати захворювання. Один з головних – це наявність температури.
При появі нежиті обов'язково потрібно зміряти температуру тіла. При алергічному риніті чи будь-яких алергічних проявах не буде температури. Тривалість симптомів буде увесь період цвітіння рослин. При застуді чи інфекції це завжди триває 7-10 днів приблизно. Другий маркер – це наявність інших симптомів. Тобто при алергії часто спостерігається свербіж очей, висип, сльозотеча, набряк, чого немає при інших захворюваннях, при застуді, наприклад.
Важливо правильно діагностувати захворювання. Маючи симптоми, які набувають ознак систематичних, варто звернутися до сімейного лікаря. Алергія небезпечна своїми ускладненнями, пояснюють медики. Зокрема, алергічна астма. Тому до алергії треба ставитися дуже серйозно, акцентує лікар-терапевт Євген Грибовський.
Лікування призначається лише індивідуально. Немає однієї якоїсь схеми лікування для усіх повністю пацієнтів. Поэтому призначаються антигістамінні препарати, призначаються протизапальні препарати, призначаються кортикостероїди, це гормонотерапія, але вона призначається лише в тяжких випадках та під контролем сімейного лікаря. Ніколи пацієнти не мають займатися самолікуванням, особливо в алергії.
Те, про що потрібно подбати людям, які мають захворювання, брати з собою необхідні ліки навіть в укриття. Медики дають рекомендації, як правильно зібрати аптечку у тривожну валізку.
Це залежить лише від діагнозу. Тому що лікування, наприклад, хронічного риніту або бронхіальної астми – це вже різні речі. Тривожна валіза, яка, я думаю, на сьогоднішній день, на жаль, є у кожній сім'ї. В цій тривожній валізі потрібні, необхідні певні ліки, що будуть покращувати стан до приїзду швидкої допомоги.
Слід не забувати періодично оновлювати вміст аптечки у тривожній валізці. Вона повинна містити специфічні ліки при наявності хронічного захворювання, а також найнеобхідніші медикаменти та засоби – антисептик, перекис водню, бинт, пластир, жарознижувальні препарати, абсорбенти, знеболювальні та протизапальні і протиалергійні медикаменти.